Добрий день.
Як твої справи? Розповідай.
Добре.
Я дуже рада тебе бачити. Я тобі сьогодні підготувала гімнастику для язичка Майнкрафт. Перша вправка в нас яка? Дивись уважно. Гойдалка. А. Ротик відкриваємо широко і робимо е, е. Ага. Ми з тобою прийшли до ось такого завдання. Дивись, це в нас Майнкрафт, і тут є ось такі квадратики. Бачиш, нам потрібно з тобою позаводити моторчик, щоб їх заповнювати. Ми заводимо з тобою моторчик, і я буду ставити галочки. Угу. Давай, носиком дихаєш? Давай ще раз. Дин, дин, дин. Ну, давай ще раз. Носком дихаєш? Добре, ставимо галочку першому блоку. А тобі гарного настрою на сьогоднішній день. До побачення.
До побачення. Хорошого дня.
Тобі також.